Привіт! Ви на каналі 1001 Квіз, і сьогодні у нас цікавий виклик. Вгадай столицю. Вас чекають 20 запитань і 3 варіанти відповідей до кожного. Чи зможете ви дати правильну відповідь на всі? Пишіть свій результат у коментарях, а також ставте лайк, якщо любите вікторини. Поїхали! Яке місто є офіційною столицею Канади? Оттава. Яке місто є офіційною столицею Бразилії? Бразилія. Яке місто є офіційною столицею Португалії? Лісабон. Яке місто є офіційною столицею Норвегії? Осло. Яке місто є офіційною столицею Туреччини? Анкара. Яке місто є офіційною столицею Швейцарії? У Швейцарії немає офіційної столиці. Яке місто є офіційною столицею Австралії? Канберра. Яке місто є офіційною столицею В'єтнаму? Ханой. Яке місто є офіційною столицею Бахрейну? Манама. Яке місто є офіційною столицею Албанії? Тирана. Яке місто є офіційною столицею Аргентини? Буенос-Айрес. Яке місто є офіційною столицею Саудівської Аравії? Ер-Ріяд. Яке місто є офіційною столицею Мальти? Валетта. Яке місто є офіційною столицею Об'єднаних Арабських Еміратів? Абу-Дабі. Яке місто є офіційною столицею Кіпру? Нікосія. Яке місто є офіційною столицею Нової Зеландії?
Веллінгтон. Яке місто є офіційною столицею Монголії? Улан-Батор. Яке місто є офіційною столицею Південно-Африканської Республіки? Всі ці міста є офіційними столицями. Яке місто є офіційною столицею Домініканської Республіки? Санто-Домінго. Яке місто є офіційною столицею Фіджі? Сува. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, поділитися своїм результатом у коментарях і підписатися на канал 1001 Квіз. До нових зустрічей!